Bonjour à tous en Добрий день. Рада зустріти з вами. Як ваші справи? J'espère que aujourd'hui vous êtes de bon humeur. Сподіваюся, сьогодні у вас гарний настрій. De notre leçon de уроку транспортні засоби. Et les leçons nous allons entraîner la prononciation nous allons apprendre le nouveau lexique, nous allons écouter l'audio regarder la vidéo et les comprendre nous allons chanter la chanson nous allons apprendre l'emploi de verbes voyager et aller et pratiquer leur emploi et nous allons entraîner les mots nouveaux Лімон нову ефер faire des exercices. Сьогодні на уроці ми з вами потренуємо нашу вимову. Вивчимо нові слова. Прослухаємо аудіо. Переглянемо відео та будемо розуміти їх. Прослухаємо та проспіваємо пісню. Вивчимо вживання дієслів подорожувати та йти. Та попрактикуємо їх вживання. Та також ми потренуємо нові слова та виконуємо цікаві вправи. Гєм. Добре. Енукку мансон. І ми починаємо. Енуку мансон на торглесо, а ветеляжімнастік фонетік. І ми починаємо наш урок з фонетичної зарядки. Лізелю Верлянг. Прочитайте скоромовку. Il fait noir ce soir sur le trottoir. bonsoir. Сьогодні темно на тротуарі. Добрий вечір. encore une fois. І Давайте ще раз прочитаємо. Il fait noir ce soir sur le trottoir. bonsoir. Bien Et maintenant, lisez le verlonge. А зараз, будь ласка, прочитайте скору Поралися молодці. Митно за пландер димо нову. А зараз ми починаємо вивчати нові слова. Вояжі подорожувати. У вресільву пліву вокаблієр відкрите, будь ласка, свої словники і криве симонову. Та перепишіть нові слова. Перше слово це вояжі подорожувати. Репіте приєм уасільвоплі. Повторіть за мною, будь ласка. Вуяжі подорожувати. Bien. Voyager en voiture, подорожувати машиною. Репетиплуасіль воплі, повторіть за мною, будь ласка, воїжі en voiture, подорожувати машиною. Bien. Bien. Voyager en bus. Подорожувати автобусом. s'il vous plaît. Повторіть за мною, будь ласка. Voyager en бюс. Подорожувати автобусом. Bien. Voyager en train. подорожувати потягом. Репетия приймувався Львоплі, повторіть за мною, будь ласка. Voyager en train. подорожувати потягом. Bien. Voyager en bateau. Подорожувати кораблем. Répétez après moi s'il vous plaît. Повторіть за мною, будь ласка. Voyager en bateau. Подорожувати кораблем. Bien. Voyager en lion. Подорожувати літаком. Репете примопле. Повторіть за мною, будь ласка. Авіон. Подорожувати літаком. Bien. Voyage vélo – Подорожувати велосипедом. Репетит s'il vous plaît. Повторіть за мною, будь ласка. Voyager à vélo – Подорожувати велосипедом. Б'є. Добре. Метно. Nous commençons à faire des exercices. Зараз ми починаємо виконувати вправи. Écoutez le dialogue et observez le dessin. Faites l'exercice ci dessous Прослухайте діалог, будь ласка, і роздивіться малюнок. Виконайте наступні вправи. Leçon 47 48 page 173 Écoute le dialogue et observe le dessin. Fais les exercices ci-dessous. Bientôt le le les vacances, je vais en colonie de vacances puis au bord de la mer avec mes parents. Et toi, Sarah, qu'est-ce que tu fais en été D'abord, je vais chez mes grands-parents à la campagne. Puis je vais voyager avec ma famille. Et moi aussi, je vais voyager cet été. Tu vas où Moi et ma famille, nous allons à l'étranger en Italie. D'abord à Venise, puis à Rome. Vous y allez en train, en voiture ou en avion Un avion, c'est rapide et très confortable. Bien. Maintenant. Nous commençons à faire de l'exercice 1. Zaraz nous poussons. Répondez aux questions. Date with a pittanie. Combien d'enfants parlent? Les filles parlent de quoi? Quel moyen de transport avez-vous entendu? Mettez la vidéo en pause, s'il vous plaît, et faites l'exercice. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте вправу. Bien. Maintenant, regardez les réponses. А зараз перегляньте відповіді, будь ласка. Bien. Maintenant, nous allons faire des exercices l'exercice 2. А зараз давайте виконаємо вправу другу. Доманде, купин ta copine comment il elle en voyage. Запитайте свого друга подругу, як він, вона любить подорожувати. По екзампель, наприклад, comment tu чуежи. J'aime voyager en voiture. C'est confortable. Mettez la vidéo en pause, s'il vous plaît. Et faites l'exercice. Vous avez la vidéo en pause. Vous avez Bravo! Bien. Et maintenant, nous allons regarder la vidéo. Azarès, зараз давайте переглянемо відео. la vidéo? Maintenant, nous allons apprendre l'emploi du verbe voyager. Azarès, Давайте вивчимо використання дієслова подорожувати. Par exemple, je voyage avec mes amis. акме, є en avion. Ми використовуємо це дієслово подорожувати. Коли ми хочемо розказати про подорож. Наприклад, я подорожую зі своїми друзями, я люблю подорожувати літаком ми повідомляємо про з ким ми можемо подорожувати так та яким видом транспорту. Але якщо ми вказуємо направлення подорожі, тоді ми використовуємо дієслово ті «Je vais à Paris en voiture. Я поїду до Парижу машиною. Або я буду подорожувати до Парижу. Машиною. Тобто ми бачимо, що ми можемо сказати також, я буду подорожувати або я подорожую. Ми можемо використати також дієслово, але ми повинні його замінити на дієслово алі. Тому що ми вказуємо направлення. Апагі. Метно. Mettez la vidéo en pause, s'il vous plaît, et l'exercice. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і екривесять лі інформацію та перепишіть цю інформацію. Бєм. Maintenant, nous commençons à faire de l'exercice 3. Теперь вы вправо третье. Complete les phrases avec le verbe voyager et le verbe aller à la forme qui convient. Nous avons des slogans voyager та aller це потрібно? Par exemple, j'aime voyager avec mes amis. Я люблю подорожувати зі своїми друзями. Метеля відеом позицію ефетсіс. Поставте, будь ласка, відео на паузу Виконуйте виконайте вправо. Метно ругаделя репунс. А зараз.

А зараз давайте переглянемо відео. Et nous commençons à faire de зараз ми починаємо виконувати вправу четверту. Écrivez comment vous aimez passer vos vacances d'été et quels moyens de transport vous avez voyagé. Напишіть, як ви ви любите проводити свої літні канікули та якими видами транспорту подорожували. Par exemple, pendant les vacances, j'aime aller à l'étranger et visiter les musées. Et je voyage en train et en bus. Bien. Maintenant, mettez la vidéo en pause s'il vous plaît et faites l'exercice. Bien. Добре. Maintenant. Votre devoir. А тепер ваше домашнє завдання. Прослухайте, будь ласка. А лексік. Вивчите нові слова. Виконуйте, будь ласка, граматичну вправу нижче. Вправа авек вправо верб Компліте і але афорум кин то повне речення дієсловом «вояже» та дієсловом «але» у відповідній формі. Бєм. Добре. Мерсі пор вотер травай пандан ля лісу. Дякую за вашу роботу під час уроку. Au revoir, bonne journée. До побачення, гарного дня!